В общем, все, що ми вчора вибрали на розборці. Не совсем воно в удовлетворительном состоянии, так як я собі намечтав, но трохи лучше по состоянию зубов, чим наша була. Ця зв'язочка ми купили. Ступицю нам вже оту отдали вместе з подшипниками. Ну, типа, нам надо була тільки ця зв'язочка, і ми хотіли ще ступицю, ну, вернее, самі подшипники, но нам це все віддали, гамазом сказали, забирайте за 4,5. Ну, я ж кажу, зуби тут трохи лучше, ніж в нас. Ну, як не трохи, ну лучше, ну не нові. Я собі щось намечтав, що вони там будуть чуть ли не такі, як з консервації, як нові геть. Ну, трохи лучше, я ж кажу, состояние, чим наше ось старе це. Так і буде за ці гроші, тому що якщо зараз це все нове купляти, це все буде стоїть очень много денег. І все <clears throat> обойма подшипника. Ну, вона теж подзьобана. Ну, я ж кажу, трохи лучше, ніж у нас за ці гроші. Мать його, так. Так ми і будемо їздити ще один сезон, два, скільки воно відходить, побачимо. Я думаю, ці подшипники від'їздять. Так, що в нас ще? Всі зиловська топливна нам віддали, забрали ми її вже вчора. Ай, ось у нас. <clears throat> Ось отут, ось з-під оцих мест. Ось ці резинки, ось прокладка металічна. Оце отсюда у нас з усіх цих потекло. Потекла соляра. Ну, вже, вернее, не давно воно почало текти, вже десь год воно. Тече, ми ніяк не могли зняти, зняли, завезли, нам перебрали 1200 гривень, все класно. Ось, треба буде поставити на место. Так, з плунжерами, там, типа, все в удовлетворительном состоянии, він сказав. Все, ще нам кардан прийшов. Ну, не кардан, а сама шліцева часть нова. Це нам пружинки. Ай, це нам пружинки прийшли на колодки, бо нас не хватало. Ось сам новий кардан. Ось. Новьё блистить. Красивий такий. Ось. О. І тут ще й, бачите, тепер масленка є в новому кардані. І внутрі ось у нас якийсь типа пильник на цій гайці. З войлока. Плотненьке все ми так чуть-чуть приміряли. Плотно сильно заходить, хорошо. А ось ще, кстати, купили ремкомплект же ж на помпу купили. Ось. <clears throat> Надо буде це все якось установити.
На место у нас опыта в цьому деле немає, но надо якось це все собрати, щоб воно желательно ще не потекло. У нас все нові подшипники, новий вал. З помпою понятно. І ось купили на помпу ремень, такий, як нам рекомендували в Ютубі, в Тіктокі. Ну, не такий именно, так як він нам рекомендував, він нам казав якийсь Рубен 908, а це Bosch 900. Бо в магазині в наличии не було того Рубена 908, купили такий. Bosch, думаю, фірма, класно все, а тут хоп, і Made in China написано. <clears throat> Хоч би б надпись якусь другу поставили. В общем, запчасти купили, будемо собирати. В общем, у нас просаджений же ж трошки корпус самої ступиці, наружній подшипник. І ми прибігли к старому дедовському методу, як ми колись на МТЗ делали. Трошки медного провода і капельок наставити об мідний, так сказати, подшипник, щоб було лучше посадка. Бо він вставляється туди і так крутиться внутрі ступиці.
Так як доходи в цьому году не очень, <laughs> нічого нового нема.
Ну да. Ну як доходи, відходи в цьому году тільки. <laughs> Вообще, да. І цей, зажали масу, кинули на тиски, щоб не пригоріла, десь точку не поставила внутрі на обоймі.
Ну, це можна вже й не розказувати, я так понимаю.
Ні, ну я б, наприклад, не додумався.
Чо?
Ну, бо я дебіл, подивись на мене.
Що таке, провод десь
Ну все. Ми так делали на МТЗ, воно на якесь время допомагає.
Та яке время? Два сезони і прям, ну так от голосом. Ще й подшипники зварені. В солідолі.
А все ще, кстати, знайшли з ХТЗ, у нас же ж 8 моторів на ХТЗ помінялося, ми їх знімали, різні нові купляли. І помпа у нас друга є вже з тавотницею. Бо ота з комбайна ми зняли, поставимо цю, соберемо, бо ми ще на ту помпу там якийсь другий шків, друге все, і щось ми туди не могли знайти запчасті, а на цю знайшли. Це якась стандартна тут все, бачите, така дюрка внутрі.
Ого, хапанув.
А тут менше. І на ту не було запчастей, було на цю. Заберемо, заберемо на цю, ця вже, я ж кажу, з масленкою, вже все буде класно сразу. Таке осталося включити якесь відео, знайти, подивитися, як це правильно, як її правильно собрати, оці сальники, як в яку сторону, як воно ставиться.
Як її собирать, да.
Бо що на той, що на цій вали всі подгнивали, і сальники всі позгнивали, і у нас не було приміра, як її собрати.
Ну, а ці ж подшипники сюди ж не підходять.
Ні, там корпус, бачиш, трошки.
Угу. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь.
Пакистан. Мені ще треба бути чорним, таким грязним і на коліні це робити. <laughs> Тупо його в коліна зажати.
<laughs>
Класно було?
Думаю, да. Ну, диви, як чітко. Та все вроде. А ну покрути.
Та як, якщо вона забита, як ти її покрутиш.
Ну все, балдеж. Рабочі технології мені такі нравляться. Це було проще зробити, чим ступицю перебити. Все до упора.
Слабий упор.
Чого?
Ну, бо до упору треба так, щоб не крутило, щоб воно сіло все. А потім назад.
Та як слабий, якщо вже хороший упор. Ну, все, це вже нормальний упор. Вже не тягнеться. Ну і вроді як нормально крутиться, чи мені кажется.
Таку.
Туго?
Угу. Більше там прогайка ще підтягнеш, ще підтягнеш.
Що так оставлять?
Ну,
Так, поставили ми топливну вже на ЗІЛа, поставили компресор. Виставили зажигання у нас тут. Видно вам чи ні, не многодирочник, як мені Максим сказав. І, типа воно ставиться в одному положенні, ми виставили по центру болти. Зараз хочемо попробувати, ну, завести, подивитися, як воно буде хорошо чи не хорошо, як воно себе буде вести, якщо що, десь там право-ліво крутнуть. Ну, перед тим, щоб завести ЗІЛа, нам треба поставити в нього акумулятор, бо він, як ви бачите, відсутствує. А щоб поставити акумулятор, його треба зняти з ХТЗ, тому що він на ХТЗ все стоїть 190 акум у нас.
А щоб зняти його вже з ХТЗ, надо, зараз ми поставили, вже собрали цю бортову повністю. Цю ще не повністю. Тут ще колодки треба підвести, накинули колеса, щоб провернути, завести ХТЗ, провернути, щоб витягнути оцю часть кардана. Оцю. І потім уже знімати акум, щоб 8 разів його не знімати. Ну, на акум же ж на ЗІЛу 1, а на ХТЗ на 2. Сняли з малого трактора. 60-ка воно, з малого трактора снялась, поставилась сюди. Вам може інтересно, де акумулятори з ХТЗ? Акумулятори з ХТЗ воно стоять на Доні. А з Дона їх тяжело знімати.
Ну то не акумулятор з ХТЗ, то акумулятор з
Ну, акумулятори з Дона, а акумулятори з ХТЗ уїхали на Дафі в Африку.
Нема.
А акумулятори з Дафа стоять на Магнумі. Короче. І на ХТЗ, виходить, акумуляторів нема.
Поворот.
І з трактора, і з ЗІЛа лучше знімати. Та ёб твою мать, цей кондиціонер проще знімається, чим з цього, чим з комбайна.
Ага.
Так, все, нічого ж там не відпаде.
Ти ж йобана в рот. Ну, почти пизда.
А вона ж зажата була.
Успех.
А хто її відкрутив?
Та я ніхто її не відкручував, блядь.
Ти случайно як підходив.
Не, я не відкручував їх, заїбав.
Фу.
А.
Сильно згоріло?
Ну, походу.
Постав його на землю, хай походить.
Походу, блядь. Він же зварений в натурі.
<laughs> На 13 вроді. На зілу, на крилу лежав. Ёб твою мать, ненавижу ці клеми, ці акумулятори, фу. 5 на буде. Що там, на 12?
Чтоб ты сгорел, да.
Опять на буде цей.
Напайкой занимать.
Напайкою, да, ми колись напаювали, кстати. На комбайні, да. Ну тільки цей акум, по-моєму, уїхав на Дафі в Африку. Ну, кстати, якщо що, ми не шутим, Даф в натурі уїхав в Африку. Продали його туди. Цей. Напаювали ми, короче, графітовий стержень був у нас. І все. Да, як ми напаювали? Графітовий стержень і клемка з батарейки, да, графітовий стержень і клемка.
Да, з батарейки. Ну, він як електрод считається, ну.
Да, і ми так чук-чук-чук, і свинець, да, в тебе був чи що?
А є же ж десь відос чи нема.
На телефоні в мене був, я нікуди не вставив.
Не попався нікуди, ну коротше.
Ні.
Колись отдельним надо.
І ми от, чук-чук, і воно прям горить, все класно, і все чітко.
Може, Юра з Тіктока буде дивитися, акумулятор привезе в следующий раз.
<laughs>
<laughs> Ну, хоч якийсь поганенький.
Все, класно, пробуємо.
Да.
Так, нам в цю сторону, да?
Все, глушить? Ну да, глушить нас же ж ще антифріза ж немає. Він же ж витік точно, ёб твою мать.
А що, він витік?
Ну, він же ж десь дівається. Чи в компресор, чи куди, чи на вулицю, чи в циліндри, ну десь він дівається, його нема.
А.
Що тріщить?
Руль назад хоче сложиться. Якось хуй.
А ну, достанеться тепер кардан.
Ну, вообще довго.
А ну, наче, подержи, чи що.
Давай.
Чи ми собі так придумали, що він должен?
Не знаю. А як той раз ми її доставали? Чи ми не доставали?
А ми його що, доставали, чи?
Ні, як шест чи ці хрестовини з тобою міняли.
На місці. Ну, я колись з батьком міняв, ми їх на місці міняли.
Ні, отут під складом ми щось, пам'ятаєш, що то? Дубасили.
А чого вона?
По-моєму, як виходить, да?
Що, розбирати його тут на місці, чи що?
А що потім собирати? Так же, що?
Чи він впирається в цей? Може завести його і попробувати ще ламануть, там він же завжди, коли глушиш його, коли відпускаєш він.
Ну, він уходить, да, трошки. Тільки підтяни назад клему, бо був пожар.
Попробуй.
Бабу що?
Ну, все класно там було.
<laughs> А як мені вибити?
Ні, значить я не відпустив. О, зараз когось перекусу.
Головне, щоб не руки.
Ну. Ні. Хорош.
О! Все! О, сработала схема.
Получається, він багато назад уходить.
Да. Ах. Ноги отказали.
Класно. 22-17. Де всі ключі нормальні подівались, бля?
Не знаю.
Чого це тільки гімно? Це совєтське, бля, я його ненавижу, бля.
Ну, вообще, наверное, комбайн це попереносив.
А з комбайна, я так понимаю, діти їбанули трохи з ящика. Ну, нема тут ніхто, як він заведеться.
Трон.
Та ну хватить, нахуя ти їх знімаєш повністю.
Ні, то я хотів подивитися.
Трошки подкрути.
І що, качать насосом?
Та одної хватить.
Та ні, вони всі надо.
Ні. Та не надо, та не.
Та я тобі.
Мочи.
Ну сяде акумулятор.
Я знаю, на ефір.
<laughs>
Так пускового у нас нема. Ефір. Ну включай в тіктокі, виходимо в ефір.
Ну, дома є. <laughs> Я вже
Ну, качни, ну воно з одної не хуйня.
нормально буде, заїбав
Що, прокачать?
Та ні.
з четвертий.
Да.
Та йоп.
Аж піна пішла, їбать, хорош. Аж дим спочатку із трубки пішов, блядь. Та це кожну поки так не зробиш і не заведеться.
Не, мені кажеться, тобі ще треба стати на ту сторону, бо якщо тобі в табло світить сонце, то і камері.
Да, і в камері теж засвічує.
Да.
Да.
Так я тоді ніхуя не сніму.
Блять. Качни.
Хорош.
Ух, пиво мені. Спаси пиво, пожалуйста. Та ну. Кошмар.
Не долетіло.
Та да. Со вкусом соляри це не клас. Качни. Ще чуть.
Це вже в нагрузку йде.
Значить, класно. Пробуй.
Нажав?
Да. Скинути точно? Точно.
Пробую. Пробуй.
Ну да.
Да. Чистий. Хорошо, ми закручували все. Пробка отпала, вона.
Яка
Заливна, блядь. Хуйово, вона стоїть мільйони і вона ніде не продається. Ну хорош! Глуши! Ну слив масла йде, то хороший.
Що?
А чого я не побачив?
Не знаю, бо ти не дивився.
Ні, а откуда це?
Ну, з кришки.
Ну, в смысле, з кришки, блядь.
Вона ж снята. Ти так.
Ну, ота кришка, що лежить, вона.
Та я понял вже.
<laughs> Вже поняв, каже. Та ну откуда, блядь?
І цей, вроді як мій штуцер, оцей що я вкручав, не працює, сука.
Ну, ти казав, що там буде гнида.
Потекло воно ззаді з компресора.
Ну, так а як понять? Ну він заводиться, типа нормально. Ну.
Ну давай ще раз просто попробувати завести.
Ну просто завести. А, ну штуцер то шланги пізда, по-моєму.
Угу. Ні, що тут? Там дві шайби медних стоїть.
Так, ну, так воно, по-моєму, з обжимки воно тече.
Да, кстати.
Воно з обжимки, то шланги так.
А. Пиздів на мене, що я хуйню придумав. А ну давай.
Ну, газовать уже было не обязательно.
Ну, лишнє там масло залите, поняв, слив до уровня.
Да. Цей, так.
Ну, ставить пока кришку на герметик, поїздить, тоді він покаже. Нагріть.
Та це ніколи, блядь.
Ну а як? Ну да, я ж кажу, я
Ну він в центрах, ну що.
Ну і все, хай стоїть.
ж до того, що.
Ну, не заводиться нормально, не звенить.
Ну да, не цокотить.
Ну і все.
Бо газель як почала цокотить, то там аж панель відпадала.
Ну, пошутай.
Ну, там ще й землі трошки насипалось.
Ну, це напряму він десь отак був.
Угу.
А це на крайню він отак.
На вивороті.
На тракторі він отак стояв. Ну, навіть без отої проставки він вже отак. Я його дергав тоді.
Угу. Коротше, це ми вже зняли з трактора цю трубу.
Оце тут.
Тільки що. Цей. Де мій телефон? Ось мій телефон. Виложилось відео у мене в 5:30 вечора, і це ж ми якраз сидимо крутим, і написав, зайшов чисто случайно в коментарі, я написав нам Олександр Башкатов. Зачем, типа, витягувати редуктор, бо я в тому відео сказав, що ми собрались витягувати редуктор, щоб витягнути оцю трубу, що ви тільки що бачили, щоб поміняти її. Він написав, що можна розібрати все так редуктор, ну, хвостовик сам витягнути. І вона типа вилізе. І так і вийшло. Ми все кинули і пішли різко все перевіряти. І все-таки вийшло так витягнути. Все, я відкрутив задню кришку. Задню кришку тут відкрутив. Витягнувся подшипник, той, що типа як підвісний йде, задній. І воно все випало, все класно, і вийшло редуктор на місці. Хвостовик ми все сняли, витягнули все. Я ж кажу, все різко кинув, пішов різко перевіряти, бо мені стало дуже сильно інтересно, чи це все вийде. І все-таки получилось. Редуктор, це все-таки проще розібрати, витягнути, чим зняти редуктор і поставити його, не имея кози, не имея нічого, це все на домкратах, ми ж ці редуктора ставили. Очень вам благодарен за те, що ви це написали, це прям клас, я нарадуватися не можу. І, соответственно, также і ось у нас хвостовик снятий, подшипнички тут нові, ми ж в прошлом году перебирали, сама пара, конечно, не очень красиво, но в общем. То фигня. Самое главное, что это получилось сделать без снятия редуктора. И я ж кажу, це очень сильно классно. Ось, задня кришка з того поросенка. І ось цей подшипник снявся, і воно тоді все вилізло. Во, ось задня кришка. І тепер ми, получается, задню кришку з сальниками ставимо сюди. Сюди. І ось подшипник. Вот так вот. Оп. А ну, на, подожди. І тепер, получается, цю штуку вставляємо сюди. Там я вже трохи старий солідол витер. Новий трохи набив. І все тепер. Оп. Диви, в той подшипник не можу попасти. О. І все. Получается все класно. Тепер сейчас подшипник цей сейчас я на место вставлю, в посадочное место герметиком. Тут намазав задню кришку.
Чітко. Ну, тут же задню кришку намазав, бо тут резинка в флянці цьому є. Но у нас резинки нової нема. Сейчас все. І тут же, хто не знав, з цієї сторони масленки є. Ось у них тут такі. Ні, це сапун. Ось все. Ось болтик такий вкручується. А тут ззаді масленка вкручується. І все. І так треба їх виставити, щоб же ж напроти оцих дирок, щоб можна було мазати типа подвісні, типа ці подшипники, вони ж внутрі відкриті. А ще на авторинки мені сказали, що ці подшипники підходять до цього МТС вал отбора, що такі самі. Так, приступаємо до обратної зборки. Задню кришку я вже поставив. Трубу цю, ну вал, вернее, шліцевий запхав. Приступаємо, собираємо все назад. Це все ось хорошо повитирати від пісочка, від пилячки, що на нього попало. <clears throat> Все должно быть хорошо. Тут ось теж, бачите, якби сам хвостовик, ось є вже <laughs> моменти, про які не говорять. Почали ось крошитися зуби, ну ще поїзде. Сделаем вид, що ми його не бачили. Так, сначала у нас получается хвостовик з подшипником. Як він? Він же ж в одному положенні вставляється і все. Та ёпта. Короче, сейчас. І тепер ось оця штука, ось обойма внутрішня і наружна. Подшипники ось регулювачні шайби. Все як на ньому так стояло, так я все назад собираю, без ніяких нарушень. Ось по кругу. Тут резинове кольцо йде. Нового у нас такого немає, герметосиком промазав по кантику і ставимо на место. Це у нас виходить скос. Де должен бути цей скос? Не понял. Як воно ставиться, де скос? Ось все я ще шкрябав, і ось я шкрябав. Так воно, наверное, ставиться. Ого. О. О. Ну да, все я, по-моєму, шкрябав, отак воно вставляється. Так лучше. Болтиками, чем молотком получается.
О, так прям хорошо, диви. Це він просто тупо на резинки гуляв, чи що я міг його забити молотком, нам було сильніше гепать. Я боявся. <clears throat> Клас. В общем, такий принцип розбору. Бо я спочатку, у нас є ще один редуктор розломаний. Я пішов на ньому, потренувався, розібрав його перед тим, як цей розбирати. Щоб це, ну, вдруг тут щось можна поламати і потім, типа, розібрати і не собрати. Я пішов спочатку там, попробував, получилося, і прийшов сюди. Цих прокладок нову рубати з пароніта ніхто не буде, бо є герметик. Правильно? Правильно. А ті нові, що зараз купляєш в наборах, отих вони такі галімі, примерно як оця ось, яку я одер, яка беушна була, тільки ті такі нові продають. Ну, іменно фуфіл. Ми вчора з нових прокладок вже ж бортові собирали, і ті бортові, ну, прокладки. Такі вони галімі, вони ще й не з пароніта, а з бумаги, вони такі, ну, іменно фу. Цю ось стару я більш-менш акуратно одер спеціально. Все, од масліця зараз її протрем. Обезжирювати я не буду. Просто насухо витру і все. Буде і так хорошо, сто раз так делал. Сейчас еще Виктор Рейнс нам в помощь. Чпах. Понеслось. Душа в рай. Вроде не. Що у нас ця кришка? Хвостовик. І все, вроде ж нічого не провтикав. Сальники, як ви поняли, теж все старе. Ніякої халяви. Да, ось я свої метки ставив, метки совпали чітко. І все. Вот такий принцип, то есть действия. Ж кажу, хорошо, що той дядько нам написав за таку пораду. Спасибо йому. Бо ми б ще б до сих пор би б знімали редуктор і занимались ненужной всякой фігньою. Мазну шліцеву тут трошки.
Не знаю, надо це чи ні, ну намажу, бо воно якесь все в цьому в ржавчині мені не нравиться. І цю штуку сюди. Хоп. Шайбочку. Хоп. Гаечку. Хоп. І все, редуктор собран. Та йоме. Та диви, ненавижу цю мелку різьбу. О. Все, крутиться, крутиться. Клас.